Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати в афганському казані картошечку. Що нам потрібно? Це картошка, морковка, часничок, цибулька, м'ясо у мене тут груднинка курина та свининка, перчик солодкий та морожені овочі. Нарізаю цибульку та морковку. Пересипаємо. Нарізаємо перчик, пересипаємо, нарізаємо картошку. Пересипаємо. Нарізаємо м'ясо. Пересипаємо. Нарізаємо свиняче м'ясо. Так, ще додав трішки сала. Пересипаємо. Так, вливаємо олійки. Так, робимо подушку. Беремо цибульку. Потім морковку. М'ясо. Картошка. Цибулька. Морковка та перчик. М'яско, морожені овочі та ще картошечка. Кидаємо пару зубчиків чеснику, солим, кидаємо лаврушечки, перчим, заливаємо водичку, дві кружечки та зачиняємо. Провіряємо клапана. Так, з цього моменту, коли воно вже почало шипіти, засікаємо 30-35 хвилин та притишуємо вогник на самий мінімум. Так, 30 хвилин пройшло, я вже виключив. Но я не буду спускати тиск. Так, давлення вже спустилось. Відчиняємо. Запах такий вообще класний. Запах це просто. Так, скуштуємо. Дуже смачно. Ой, в казані завжди все смачніше виходить. Це просто, це красота. Всім рекомендую. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!